Страшний удар по Україні повернувся кошмаром до самої Росії. Моторошні наслідки змусили ЗСУ відповісти тим, що змогли накопичити. Перша хвиля прорвала ворожу ППО, а друга накрила найбільші міста окупантів. Тепер вже прощення для ворога не було. Дісталися навіть до столиці. Божевільний вихор вибухів закрутив усе навколо. Ці жорсткі кадри вразили і порадували усіх водночас. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Розпочнемо із того, що окупанти здійснили масований комбінований обстріл України. За даними моніторів, основна мета – це об'єкти інфраструктури у західних регіонах, ну і також є пошкодження об'єктів в інших областях України. Зокрема, у Дніпрі прогреміли вибухи, після чого над містом виднівся чорний стовп густого диму. Мешканці повідомляють про перебої в електропостачанні. Ну а за даними ОВА, через удар по Дніпропетровській області в декількох районах спалахнули пожежі. Місцеві телеграм-канали опублікували кадри, на яких видно, як уламок ракети впав просто посеред вулиці в Дніпрі. Також очевидці повідомляли про вибухи поблизу Кривого Рогу, імовірно, у районі Зеленодольська, де розташована Криворізька ТЕС. Є постраждалі, серед них школярі. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки та господарські споруди. Якщо ж говорити про захід України, то внаслідок удару по Волинській області в одному із мікрорайонів міста горять продуктові склади. Про це поінформував міський голова Луцька Ігор Поліщук. Також місцеві жителі Львова та області повідомляли про перебої в електропостачанні. Ну і значна кількість тіл рухалася в напрямку Добротвірської ТЕС. Окрім цього, через російський ракетний обстріл Київської області у Фастові пошкоджено залізничну інфраструктуру. У зв'язку із масованим обстрілом залізничної інфраструктури у Фастові оперативно змінюємо маршрути пасажирських поїздів, які мали проходити через місто цієї ночі. Йдеться в повідомленні. Загалом же у Фастові пролунала серія вибухів. За свідченнями місцевих жителів, було щонайменше 5 сильних ударів за короткий проміжок часу. Повідомляється про влучання в об'єкти залізничної інфраструктури, повністю зруйнований вокзал в Фастові на Київщині. Окрім цього, повідомляється, що у Білій Церкві теж був удар по ТЕЦ. На Одещині пошкоджено енергооб'єкт, є перебої в електропостачанні та теплопостачанні. Ну а якщо ж говорити про Чернігівщину, то противник ударив по об'єктах критичної інфраструктури, також зафіксовано влучання в житловому секторі та по цивільному об'єкту. До речі, напередодні очільник Чечні Рамзан Кадиров заявив, що чеченські військові формування, чи то загалом ЗСРФ, будуть мститися за удар по військових об'єктах у Грозному. Нашими цілями будуть лише військові об'єкти, і ви побачите, наскільки не можна чіпати Чеченську республіку і Росію, загалом сказав Кадиров. Утім, вже скоро окупанти самі ж отримали страшну відплату рашистам за жахливі і цинічні удари по українських містах. Зокрема, ударні безпілотники атакували нафтопереробний завод у російському місті Рязань. Це вже дев'ята атака на Рязанське НПЗ, повідомило російське видання «Астра». Це підтвердив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, на заводі було уражено установку низькотемпературних ізомерації «Ізомалк-2 Лін-800». Рязанське НПЗ вже зупиняв свою роботу через удари наших дронів. Поновив і тепер знов буде зупинено, наголосив він. Ну а за даними телеграм-каналу «Акселанова Плюс», у Рязані під удар ще й потрапив полігон для БПЛА.
Водночас вибухи також чули у Воронежі. Зазначається, що там внаслідок атаки було пошкоджено лінію електропередач. Ну а далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про іншу бавовну, яка була на Росії. Далі слухаємо.
Работают наши добрые дроны. И сегодня ночью был поражен Сызранский нефтеперерабатывающий завод и морской порт в Краснодарском крае. Также силы обороны поразили, была поражена вот в этом порту, это Темрюкский морской порт, город Темрюк, Краснодарский край, Российская Федерация. Поражена инфраструктура порта. То есть мы продолжаем удары по инфраструктуре вражеской, особенно которая относится к погрузке нефтетерминалам, погрузке грузов различных и так далее. Кроме того, поражались мощности нефтеперерабатывающего завода «Сызранский», это Самарская область Российской Федерации. Также ежегодный объем переработки этого нефтеперерабатывающего завода составляет примерно 9 миллионов тонн нефти в год. То есть мы продолжаем ложить. Также были подтверждены результаты недавнего поражения. Помните, мы говорили, Саратовский нефтеперерабатывающий завод. Там была повреждена установка первичной очистки нефти ЛОУ АВТ-6. По состоянию на начало декабря 2025 года завод полностью остановил первичную переработку сырой нефти и функционирует на уровне менее 50% от проектной мощности с полной остановкой ключевых установок. И скажу так, что вот эта работа завода, она скоро закончится, потому что они пока что работают на тех запасах очищенной нефти, которые есть у них в резервуарах. Вот. Ну, если наши добрые дроны не прилетят раньше и не подожгут эти резервуары. А вот уже очистку, первичную очистку нефти рашисты смогут восстановить, только получив новую установку. Новую установку они могут получить у Китая. Ну, если Китай еще будет продавать что-то Российской Федерации после того визита в Индию, который сейчас осуществляет диктатор Путин. Вот, и разрекламировали, но об этом мы сейчас и именно и поговорим. Это что касается военной обстановки.
Ну і українські сили завдали і інших ударів по території Росії за Україну. Цілями дронів та інших засобів ураження стають об'єкти інфраструктури російської нафтової та оборонно-промислової бази. Низка об'єктів на ворожій території регулярно піддаються повторним атакам. Про це йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. Напередодні в Генеральному штабі ЗСУ відзвітували, що українські війська завдали удару по морському порту Темрюк у Краснодарському краю, де розміщується інфраструктура зрідженого природного газу, судна та інші вантажі. Оцінка збитків за результатами цієї операції триває. Водночас джерело в уряді Краснодарського краю підтвердило, що удар українського БПЛА пошкодив портову інфраструктуру в Темрюку і спричинив пожежу на площі 1350 квадратних метрів.
Генеральний штаб ЗСУ також повідомив, що українські удари пошкодили установку і спричинили пожежу на Сизранському нафтопереробному заводі в Самарській області. Річна потужність переробки якого становить від 7 до 8,9 мільйонів тонн нафти. Українські сили також завдали удару по Балашовській електропідстанції у Волгоградській області, де кількома днями раніше було підтверджено удар по хімічному заводу «Азот» у Невинномиську Ставропольського краю. І це підприємство є критично важливою частиною російського оборонно-промислового комплексу із виробничою потужністю понад мільйон тонн аміаку і до 1,4 мільйона тонн аміачної селітри на рік, що робить завод ключовим постачальником основних компонентів для вибухових речовин і боєприпасів для російської армії. Також в Генштабі повідомляли 5 грудня, що нещодавній удар по Саратовському нафтопереробному заводу пошкодив установку первинного очищення масла ЛО АВТ-6 цього заводу. Внаслідок атак на Саратовському НПЗ із грудня 25-го року буде припинено переробку сирої нафти. Ну а сам НПЗ завантажений не менш ніж 50% своєї потужності. Своєю чергою військовий експерт, екс-співробітник СБУ Іван Ступак вважає, що Україна зможе, якщо не поховати, то поставити на коліна російську нафтову галузь. Питання в кількості дронів і ракет, які будуть на озброєнні України. Українські удари дійсно можуть, якщо не поховати російську нафтову галузь, то поставити її на коліна або в позицію літери Z, яку в Росії дуже люблять, тим самим позбавивши РФ великої кількості доходів. Чому я говорю тільки про здатність поставити на коліна? Та тому, що за Уралом розташована величезна кількість нафтопереробних заводів, які теж можуть виробляти паливо, пояснює Ступак. Утім, за його словами, НПЗ розташовані на європейській частині Росії, забезпечують левову частку російського населення паливом. Якщо удари України стануть більш ритмічними і щодня буде прилітати по одному і тому ж НПЗ, і установки одна за одною будуть знищуватися, це інша справа, каже Ступак. За його словами, Україні потрібно працювати у цьому напрямку. Важлива системність. Він додає, що, можливо, поки великих результатів немає, але потрібно продовжувати. І рано чи пізно точка неповернення настане. Ну а тим часом повідомляється, що українські винищувачі F-16 отримали можливість збивати російські дрони типу «Шахед» за допомогою найдешевших доступних для цього ракет. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. Аналітики звернули увагу на публікацію дрібного телеграм-каналу Авіа ОФН, який опублікував фото українських винищувачів із підвісними блоками ЛАУ-131 для ракет «Гідра-70» із комплектом APWKS-2. Це дуже гарні новини, бо до повітряних сил ЗСУ нарешті дістався один із кращих методів протидії БПЛА, що ідеально підходить під фразеологізм «дешево і сердито». Це дозволить менше витрачати ракет АМ-9 та АМ-120, чия ціна вимірюється у мільйонах доларів, пише Defense Express. За словами аналітиків, на опублікованих фото українських F-16 Несе до 28 ракет «Гідра», що здатні ефективно збивати ворожі дрони. При цьому вартість однієї такої ракети, за останніми відомими даними, складає лише близько 30 тисяч доларів. Експерти зазначають, що комплекти APKWS-2 для збиття безпілотників американці адаптували для своїх винищувачів F-15E. І досі вважалося, що для F-16 такої адаптації немає. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.